Сьома клінічна лікарня, хірургічне відділення вітає всіх українців з прийдешніми святами. Бажаємо вам світлого Різдва та яскравого Нового року, який завершить цю війну та надасть нам усім щастя та миру.
Колектив сьомої клінічної лікарні хоче привітати вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам поскорішого завершення війни. Рік почався складно і виснажливо для нас усіх, але бажаю усім, щоб він пройшов і забрав усі негативні події з собою в минуле, а новий рік приносив українцям лише гарні новини, гарні події. Усім гарного неба і віримо в ЗСУ.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. В цьому році ми переживаємо з вами дуже важкі часи, працюємо під час війни. Але попри це хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам саме найголовне – це здоров'я, мирного неба над головою та перемоги.
Мене звуть Сергій Ігорович, прізвище моє Гарабко. Я лікар Київської міської лікарні номер 7. Хотілося б коротко розповісти про те, як життя мене принесло в цю лікарню попутним вітром. Я працював в Херсонській обласній клінічній лікарні протягом 2 років, але, на жаль, війна змусила вносити свої корективи, і цієї осені мені пощастило опинитися в Київській міській лікарні номер 7, де мене радо прийняли колеги і керівництво, якому окремо хочеться подякувати за те, що прийняли в такий теплий колектив. Хочеться сказати, що привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати, щоб пацієнти скорішого виздоровлення хворим, скорішого миру на землі.
Я вітаю всіх з наступаючим новим 2023 роком. Найголовніше, чого б хотілося побажати, це найскорішої нашої перемоги і не хворійте.
Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати всім успіхів, удачі, миру нарешті в нашій країні. Всім щастя і здоров'я!
Хочеться привітати всіх з наступаючим новим роком. Незважаючи на те, що зараз в нашій країні дуже важкий час, хочеться побажати, щоб в новому році було мирне небо над головою, щоб у всіх було світло в будинках, щоб кожне серце зігрівало кохання, а не турбота за близькими.
Хочу поздоровити всіх з наступаючим 2023 роком. Як громадянин України у 2023 році хочу побажати всім людям лише миру, а як лікар лише здоров'я. Щастя вам в наступаючому 2023 році.
Наша дружня баріатрична команда вітає всіх з Новим роком, з наступаючими святами. Ми хочемо побажати в новому 2023 році всіх гарних новин, які пов'язані також з нашим мирним небом.
щоб у всіх збувалися мрії і всім гарного здоров'я!
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Я бажаю, щоб новий рік приніс нам спокій, щоб приніс нам задоволення від нашого життя, щоб ми почули і узнали, що таке радість в нашому житті. У нас було терпіння, і ми переможемо. З Новим роком!
Шановні українці, користуючись нагодою, хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Побажати всього найкращого, а саме головне – це злагоди, спокою та миру нам та нашим сім'ям. Цей рік був надзвичайно важкий для нас всіх, але разом ми зможемо все подолати, перемогти агресора і збудувати нову квітучу Україну. Вірю в нас всіх, вірю в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Хочеться привітати вас з Новим роком. Рік був складний, але на цьому ми зупинятись не будемо. Це вже в минулому. Будемо дивитись у майбутнє. Хочеться побажати перемоги. Хочеться побажати здорової ваги. Хочеться побажати гарного здоров'я. І я впевнений, все це збудеться у новому році. Тож вам гарного здоров'я і ідеальної ваги, а наша команда Баріатрком, наша сьома лікарня, буде і надалі невпинно над цим працювати. З Новим роком!